Під час патрулювання на одному з каналів рибного господарства поблизу одного з населених пунктів Старокозацької О Т Г співробітники сектору водної поліції Білгород-Дністровського районного відділу поліції та Одеського районного управління поліції номер два спільно з прикордонниками викрали двох жителів Маяківської О Т Г, батька та сина віком шістдесят вісім та двадцять дев'ять років, які здійснювали незаконний вилов водних біоресурсів із застосуванням забороненого знаряддя лову. На місце події правоохоронці викликали слідчо-оперативну групу, яка вилучила у чоловіків гумовий човен, електровудку та тридцять дев'ять одиниць риби загальною вагою понад п'ятнадцять кілограмів, серед якої були щука, окунь звичайний, окунь сонячний та карась. Незаконний вилов поліцейські передали на зберігання спеціалізованому підприємству. За попередніми підрахунками, завдані правопорушниками державні збитки становлять близько ста двадцяти п'яти тисяч гривень. Як зазначив начальник Білгород-Дністровського районного відділу поліції Павло Бобчинський, до єдиного реєстру досудових розслідувань слідчі внесли відомості про подію за частиною другою статті двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України, якою кваліфікується незаконне заняття рибним добувним промислом, якщо воно заподіяло істотну шкоду, вчинене із застосуванням електроструму. В рамках провадження призначено судово-екологічну експертизу, за результатами якої буде визначено точний розмір завданої державної шкоди та вирішуватиметься питання про повідомлення фігурантам про підозру. Правопорушникам загрожує до трьох років позбавлення волі. Досудове розслідування триває під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури.